Всім привіт! Грибний сезон продовжується. Правда, накрапає дощик і дуже холодно. Бо маленький такий приморозок. Бачив іній вже з вечора. Зранок я проспав, але не витримав, все рівно йду в ліс. Це вже хвороба. Так, перший гриб. Така рядівочка сіра. Вони ростуть по лісі і буковому, але дуже мало їх тут. Інтерес, опеньки гриби білі. Також можна набрати моховиків і рядівок. Отакі гриби ж вже є. Це не парасолька, це якась така пісюшка. Схожа на парасольку. Можна деколи втравитись, вони виростають деколи більше. Ось такі гриби ще є. Це в новій вроді. Грибів багато, тільки заказують морози. Не знаю, що далі буде. Ось сироїжки. Такі умовно їстивні. Дехто бере їх. Такі червоняві. Тут ростуть гриби. Бачимо, що ми знайдемо сьогодні. Може, прийдеться вертатись. Помаленько дощ накрапає. От ще сироїжки, рядівки, ще сироїжка. Тут дощовик. Дощовик від геморою, хто не знав. Тут будемо шукати. Так, бачу багато грибів. Рядівки або говорушки. У нас на них кажуть гливи. Багато людей. Мені все рівно, як вони називають. Головне назбирати. Так, вітер, дощ. Завтра приморозок. Плюс два. Можна моховиків назбирати. Це на них кажуть решітки. Не знаю, чи чути. У мене сильний мікрофон там щось пошкодили при ремонті. Повинно бути чути. То що гудить.
От є вже перший такий їстивний гриб нормальний. Це муховик. Муховик це класний гриб. Ось він такий. Вчора простив, вже має насмарк. Тому не йти, але не можу сидіти. Поки ще нормальні дні. Потім можна достати металошукач і збирати монетки по полях. Наразі гриби. Ще один такий грибочок якийсь. У нас такий ліс. Буковий. У нас різні ліси. Є дубина, є береза. Я б хотів, щоб була дубина, тільки дубини у нас дуже мало. В дубині гриби ростуть класні. От, рядівки такі синуваті. Інтересний такий гриб. Не знаю, чи він їстивний, треба буде подивитися по книжці, хто дуже по грибах розбирається, то напишіть. Я збираю такі їстивні гриби, які у нас можна продати. Ось ще такий муховичок. Це синенькі гриби. Тут такі різні рядівочки. Фіолетові. Ну такі тоненькі. Нас беруть такі з грубими ногами. Тут ми збираємо гриби. Є багато різних грибів. По лісі бачу. І рядівки, і муховики. Зонтики навіть бачив. Гриби збирав в дубовому лісі. Боком ще не знаходив. А дощ попадає, почне добре ляпати, придеться забиратися з лісу. Ось такі гриби рядівочки.
Тут, напевно, не рядівка, може інакше, може який молочай гриб. Непонятно. Так. Це молочай. От він молоко пустив. Похожий на лисичку. Грибне місце. Нема там нічого. Отак далі йду. От і кущі, і туди далі, далі, далі. То у нас кабани переорали вже все. Вважати. Не зайти до них. То кабан здоровий. Такий великий, так я. Вагою з півтони, а в мене п'ятдесят два. Тут такі різні дороги. Нормальної дороги нема на залізі. Нема кому заїхати і зробити. З дороги погано. Раніше був ліс такий буковий, в якому були багато грибів. Тепер його вирізали. От воно там берези видніються. Була дорога, тепер нема дороги, нема лісу, грибів нема. Тут є така стара дорога. Можна відновити. Ніхто не ходить. Нема стежки. Тут є дубини. Зато туди йду подивитися, що тут росте. Знаєш, чи чути вітер. Ось тут дубини. Ось такий гриб виріс. Тут нема нічого. Пошук грибів продовжується. Муховиків тут то також немає. Вони хочуть, значить, букового лісу. Мій пес он миші лапає. Я чекав на мене біля дверей. Чи я піду, чи не піду.
Так, нема нічого. Може, понизу пеньки біля дебри. Буває деколи. Може, далі за лісом видніється. Так, всім дякую наразі. Буде більше, дивіться. Що то подивлюсь, може, опеньку знайду яку, щоб показати. А ось є опенька, така старша. Зараз буває тут куп- купками такі. Не видно. В тих папоротниках. То кажуть, не того разу. Можливо, позбирали. Тут бачу дрібненькі такі. Нема нічого тепер. Є пеньки. У них нема нічого.